За комуналку можна не платити. З'явилася інформація, що є два випадки, за яких українцям рахунки за комуналку можуть взагалі перерахувати або ж взагалі анулювати під час військового стану. Зараз всі подробиці розкажу. Також з'явилася інформація, що за газ можна не платити взагалі. За яких умов? Зараз також розкажу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Кабміні розповіли, в яких випадках можна не платити за комуналку. Є два випадки, за яких українцям рахунки за комуналку можуть перерахувати або взагалі анулювати під час військового стану. Якщо люди мінімум 30 днів не проживають в своїх квартирах, в своїх будинках, можна не платити. Дивіться, за воду, якщо немає лічильника, і за газ, якщо немає лічильника. Це норма закону, яка вже давно існує, просто нам про це не розповідають. Це не нововведення. Це передбачено в частині 1 статті 7 закону про житлово-комунальні послуги. Так пояснили чиновники Кабміну. У випадку, якщо будинок або ж квартира українців виявилася зруйнована російськими обстрілами, борги по комуналці списуються. Але в першу чергу про факт руйнування житла потрібно повідомити поліцію, щоб надалі правильно розрахувати розмір збитків та домогтися компенсації. Далі з'явилася інформація, що українцям підняли тарифи на комуналку. Ну, скажімо так, це не те, щоб інформація, це скоріш така статистика. За 2 роки просто нам кажуть, що нам знижують комуналку, так? Вже скільки часу кажуть, що знижують. Дивіться, статистика каже зовсім зворотнє. В Україні за 2 роки нараховані суми за житлово-комунальні послуги зросли на 83%. Як повідомляє Державна служба статистики, скажімо так, в грудні ще в 2019 році українцям за житлово-комунальні послуги було нараховано 16, ну майже 17 мільярдів гривень. В грудні 2020-го вже 28 мільярдів. В Держстаті уточнили, що вже в грудні 2021-го за послуги ЖКХ українцям нарахували майже 31 мільярд гривень. Таким чином, нарахування за комунальні послуги для населення за 2 роки збільшилось на 14 мільярдів гривень, або ж на 83%. Хоча нам кажуть, що житлово-комунальні Ці тарифи на житлово-комунальні послуги знижуються і знижуються, там знизили, там трошки знизили, там знизили. Але, як ми бачимо, статистика нам каже зовсім зворотнє. При цьому громадяни заплатили житлово-комунальні послуги, там суми просто колосальні, в грудні 2019 року майже 13,5 мільярдів, в грудні 2020-го майже 20,5 мільярдів і в грудні 2021-го 21,6 мільярдів. Таким чином, витрати українців на ЖКП в Україні 2021 року збільшились майже на 62,5% порівняно з груднем 2019 року. Зараз нам кажуть про те, що завдяки термомодернізації, так, запроваджується закон, я вже робила про це програми, кажуть, що комуналка стане дешевшою. Чи це буде так? Я не впевнена, що це буде так, тому що, по-перше, для того, щоб термомодернізувати будинки, це просто колосальні гроші. Чи є такі гроші зараз в держави? Я не думаю, тому що є дуже-дуже багато проблем, які зараз потрібно вирішувати. Йде зима. Людям потрібно зараз, вимушених переселенців треба десь пристроїти. Взагалі дуже-дуже треба зараз піклуватися про те, чи буде тепло у людей в будинках і так далі, ремонтувати те, що розбили і так далі. Дивіться, тепер щодо декілька слів щодо ось цього законопроекту про термомодернізацію. Якщо коротко, дивіться, якщо коротко, новий закон, він спростить просто процедуру розгляду заявки на часткову компенсацію витрат на роботи щодо покращення енергоефективності будинків. По суті, можна сказати, що ось це основний момент. Тобто спростить процедуру розгляду заявки на часткову компенсацію. Тобто десь там чи спростить, не спростить, тут не зрозуміло, але тут основне часткову. Тобто все-таки основну частину людям прийдеться платити самостійно. Чи є зараз людей на це гроші? Немає. Також зазначалося, що ось щодо цього законопроекту, що оплата при встановленні загальнобудинкового лічильника буде здійснюватися лише за цими показниками з моменту його реальної установки. Реальної установки, тобто людям треба встановлювати лічильники. Дуже-дуже-дуже багато ось таких різних моментів. І тут треба сказати, що на все це потрібні гроші. Зараз ні в людей, ні в держави на це грошей немає. Тому казати, що впевнено казати, що комуналка стане меншою, я б так не казала. Але будемо сподіватися на те, що і справді вона стане меншою. Ну, мені б хотілося б, звичайно, щоб взагалі на ось цей термін війни, скажімо так, на ось цей проміжок часу, я не знаю, скільки він займе.
Але дуже хотілося б, щоб людей реально звільнили від комуналки. Розумієте, реально звільнили від комуналки. Як буде насправді, чи звільнять людей? Думаю, ні. Ось ці норми закону, так, про які я казала, що можна не платити, якщо ви 30 днів не живете в будинку або квартирі, якщо немає лічильника за воду і за газ, можна не платити. Тобто це просто норми закону, які нам про них просто не розповідають. От і все. Це ось така вся інформація. Якщо є у вас якісь незрозумілі моменти, які відбуваються щодо комуналки, що вам десь щось нарахували, або ще щось, або, наприклад, звільнили від сплати за щось, пишіть в коментарях, нехай люди читають, щоб ми всі розуміли, що взагалі відбувається зараз в країні, тому що далеко не про все пишуть видання і так далі. Тобто все тільки всю дійсну інформацію, те, що відбувається, можна почути тільки від людей, з якими все це відбувається. Бережіть себе, молимося за Збройні Сили України. Дуже сподіваюся на те, що війна закінчиться якнайскоріше.